Друзі, я радий вітати усіх, хто разом з нами, і усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на Фабриці новин, я Юрій Бібік, мій гість пан Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Дякую, що ви з нами. Ну що ж, звичайно, почнімо з Курської області. Чому? Тому що там, ймовірно, відбуваються наші наступальні дії. Масштаб і напрямок буде відомий згодом. Ми не можемо, на жаль, коментувати те, що там зараз відбувається, тому що інформації дуже багато і вона не є верифікованою. Так, все, що нам відомо, це що є певна активність. І дуже багато інформації від українських військових пабліків, від кацапських військових пабліків, дуже багато всього. Як ви на це дивитесь? Якими є наші цілі, якщо можна так запитати? Або, бодай, прокоментуйте, що ви думаєте з приводу цього.
Я, звичайно, традиційно хотів би закликати до інформаційної тиші. Це якраз той момент, коли необхідно користуватися лише офіційними заявами. Їх, принаймні, ми сьогодні бачимо. Це навіть не заяви, скажу так, а більше схоже на думки вголос, але це думки вголос офіційних осіб, керівника Офісу президента пана Єрмака і пана Коваленка, представника РНБО, і все. Я думаю, що цього достатньо. А все інше, що сьогодні наші інформаційні агенції, медіа, телеграм-канали всі тягають зараз російське в інформаційний простір України, звичайно, до цього дуже багато питань. Не до українських пабліків, на жаль, тому що цих питань у нас давно вже багато і, знаєте, як би хто не домовлявся, давайте дійсно дотримуватися інформаційної тиші. На сьогодні це знову не вийшло. Знову показують одне, інше, і російського там на порядок більше. Я хочу нагадати, так, для порівняння, що позавчора Росія відбивала активний повномасштабний наступ українських сил оборони в Запорізькій області. Я не жартую, але це інформація з російських пабліків. Звісно, ніхто нікуди не наступав, ні на яку Василівку, але тим не менше порозтягували в тому числі. Курськ сьогодні ми бачимо і переконуємось в тому, тягають більше і далі буде ще більше. Звичайно, офіційні джерела – це перш за все, тому що давайте ще про Курськ перший нагадаю, як тоді спрацювали всі, мовчали. Чим в підсумку закінчилося? Я, як і ви, і я не думаю, що сьогодні багато людей в нашій країні можуть стверджувати щодо Курська, що там відбувається на Курському фронті. Так, ми можемо говорити, певна активність є, з чим вона пов'язана, чи є це основний етап цієї активності, чи буде щось інше, давайте все-таки почекаємо. Тому вчора ще був наступ, до речі, на Дніпропетровщину, як доконаний факт. Сьогодні про це забули, Курск все перебиває. Ну, тобто ми з вами зараз говоримо про очевидні речі. Треба помовчати, треба володіти всією інформацією для того, щоб потім зробити якісь певні висновки. Я, як і ви, буду чекати, і я думаю, що ми потім це зможемо обговорити. Бо, нагадаю, найголовніше, сьогодні інформаційно Все це, що викидається, від цього залежить життя наших побратимів і посестер. Це найголовніше, що треба пам'ятати. І усі ті, хто пишуть, згадайте, можливо, хтось з ваших зараз воює на цьому напрямку, і не дуже б хотілося, щоб буквально в режимі онлайн розповідали, що ваш близький, ваш знайомий, ваш рідний десь атакує на цьому напрямку, щоб туди зараз прилетіла російська авіація. Там і так спекотно, і це всі мають пам'ятати.
Я абсолютно з вами погоджуюсь, пане Сергію. Більше того, якраз хотів уточнити, нагадавши, що перший Курськ, Курськ 01, він відбувся саме тому, що був інформаційний штиль. Так, була інформаційна тиша, і тоді сили оборони зробили все можливе і неможливе для того, аби досягти певних цілей. Тому що всі мовчали. Ну, намагалися, принаймні, робити. Я думаю, що це також є запорукою, але тут в Росії вже відкоментували Міністерство оборони Російської Федерації. Я не знаю, чи варто це тягнути в ефір, але ж, ну, звичайно ж, вони пишуть про те, що ВКС Российской Федерации там рассредоточила силы Украины, кого-то уничтожила, какие-то танки подбили і так далі і тому подібне. На свою аудиторію, бачите, працюють.
Абсолютно вірно, і не лише на свою аудиторію, вони працюють на нашу, тому що наші, навіть якщо насміхаються над цим, все рівно це тягнуть. І певна частина людей, яка споживає український інформаційний продукт, зараз буде шукати російські джерела інформації. Ми ж самі власними руками це все робимо. Я скажу так, тут вже із особистого досвіду. Мало хто знає, де і зараз ми знаходимося, на якому напрямку працюємо. Так, можна десь певні висновки зробити, але це, скажімо так, для вузьких спеціалістів. Основна маса воюють, воюють і розповідають, так? Але, знову-таки, якими засобами, якими силами? І, можливо, саме тому, що цієї інформації надзвичайно обмаль, ворог не сунеться тут. Або якщо сунеться, він отримує по голові. І тому це дуже важливо, коли ми говоримо про інформаційну безпеку. Можна поговорити про те, що туди до Курщини прибув заступник міністра так званої оборони Російської Федерації Євкануров. Можна. Але я особисто це теж згадав, ну, покладу руку на серце, кажу відверто, але згадав в якому плані. Тому що, наскільки я пам'ятаю, саме цей генерал, він із Пригожиним зустрічався під час відомого маршу Пригожина. Ну, це така асоціація. Головне в іншому. Якраз Євкануров, наскільки мені відомо, є куратором так званого африканського корпусу. І, увага, родзинка на тортик, він є куратором російських військ у Сирії. Ну, от мені хочеться, щоб такі паралелі ми зараз провели. Я не поспішаю, у мене нема завищених очікувань. І тоді, власне, ну, це такий знак, знаєте, своєрідний.
Це не конспірологія, але певним чином таких співпадінь не буває. Тому спостерігаємо, накопичуємо інформацію. Вона, звичайно, зараз буде надходити в тому числі і, скажімо, не за офіційними каналами, не безпосередньо, можливо, з Курського фронту, але, знову-таки, накопичуємо, аналізуємо і чекаємо все-таки офіційної позиції. Нехай спочатку офіційна позиція. Але тут прохання до наших, скажімо, тих людей, які відповідають за цей напрямок інформаційний, треба зараз більше комунікувати. Комунікувати, я не кажу, це кожної години виступати. Зробити заяву, власне, інформація, певно, вже пройшла, і це добре. І зараз періодично якусь інформацію давати. Я не виключаю також і, ну, наприклад, проведення нашого українського ІПСО, в тому числі, паралельно. Це було би просто, на мій погляд, дуже, дуже класно.
А щоб крапку в цій темі поставити і піти далі, хочу з двома запитаннями до вас звернутися. Перше, як ви вважаєте, от ви мене наштовхнули на таку думку, як ви вважаєте, після ось цих активностей, назвемо це так, Збройних сил, Сил оборони в Курській області, чи можуть полетіти голови російських генералів, які відповідають за цей напрямок? Перше. А друге, Росія перед ось цими наступальними діями Сил оборони в Курській області писала про те, що Збройні сили готуються до певних дій на інших напрямках, Білгородський і Брянський в тому числі. Що з приводу цього можете сказати?
Ну, власне, генералів на Росії настільки багато, що нехай ті голови летять. Нам лише це поставимо плюсик. Що стосується Брянська, Білгорода, я бачу, в російських пабліках ця тема теж підіймається. Зокрема, там пишуть, що Брянськ все може бути, чомусь Брянськ саме обрали. Я до цього часу знаю точно, що ніхто не володіє інформацією про те, а де фінал Курська 1. І чи є він взагалі, чи він буде продовжений, і що це сьогодні відбувається там, умовно, другий етап Курська 1, чи це Курськ 2, а може буде Брянськ 1 дійсно. Тому на Росії, я думаю, що ну, сьогодні, якщо не розгубленість певна може бути, але тривожно точно. Тривожно, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що Україна все рівно буде демонструвати певні контрактивні, отак я скажу, контрактивні дії на театрі воєнних дій, вибачте за тавтологію слово воєнних. Тому і Росія сьогодні намагається, і ми це бачимо, підвищувати градус цієї активності. І ми про це говорили, що Росія буде намагатися демонструвати по всій лінії бойового зіткнення, що вона може проводити на всіх напрямках наступальну операцію. І, до речі, зараз така асиметрична відповідь від наших інформаційних ворогів. Вони саме про це й пишуть. Тобто таке враження, що слухають наші етери, слухають, як ми коментуємо ті чи інші події на лінії фронту, і пишуть так само: от Україна зараз буде демонструвати активність по лінії бойового зіткнення. Якщо там, де ми можемо, звісно, ми будемо цю активність показувати, там, де тримається стратегічна оборона, ці оборонні заходи будуть продовжуватися. Тому витримки нам всім інформаційної і не лише інформаційної.
Зафіналити цю тему хотів би цитатою Кирила Сазонова, військовослужбовця, який на Курському напрямку, от він в себе в пабліку дещо написав буквально декілька секунд тому. На Курський напрямок рятувати ситуацію Росія кинула неочікуваний резерв, рулити і розрулювати прибув цілий замміністра оборони Юнусбек Євкуров. Сподіваюсь, це додасть їм хаосу в управлінні. Поки що конкретики не буде. Місцями дуже гарячі бої, працює в тому числі наша арта. Противник використовував ракети. Інформація з різних ділянок така, що протирічить. Очікуйте на офіційні новини від Генерального штабу. Ну, от той заклик, до чого, власне, ми з вами, пане Сергію, закликаємо. Хочу попросити вас оцінити ситуацію на двох надважливих напрямках. Мова йде про, звичайно ж, Курахово і Покровськ. Що там зараз? Тому що росіяни інформаційно вже випереджають всі події, наскільки я розумію.
Я розумію, про що ви, про ті триколорні ганчірки, які зараз з'являються і будуть з'являтися на різних відео. Це буде з'являтися і в наших телеграм-каналах, в тому числі, знову-таки, про інформаційну гігієну говоримо. До речі, тут Росія не змінила тактики ще радянських часів, коли по декілька груп, ну, давайте умовно їх назвемо штурмові або прапороносці, хоча не хочеться казати прапороносці, це все-таки більше про нашого Олеся Гончара, це нам ближче. Так от вони дійсно дають таким групам ці свої триколорні ганчірки для інформаційного супроводження. Тобто ця група, якщо не загине, вона має встановити все це діло, відзнятися, показати локацію і, ну, в кращому випадку вони залишаться живими, відійдуть до своїх позицій. І, до речі, сьогодні деякі російські пабліки, ну, доводиться це читати і моніторити, зрозуміло чому, вони про це теж вказують, що а в чому тоді, перепрошую, весь кайф такий, так, що українці, мовляв, потім за кілька годин або навіть і хвилин знищують ці ганчірки триколорні, вбивають цю прапороносну групу. Але зафіксовано, в наш світ, який дихає інформацією, живе інформацією, це надзвичайно важливо. Ви ж розумієте, не гірше, ніж я, що подія не відбулася, якщо вона не зафіксована або про неї не розказали. І йдуть звіти наверх, що от подивіться, ми атакуємо, ми рухаємося. Ситуація по Курахову, по Покровському є надзвичайно складною. Символічно виглядає, ну, як на мене, те, що відновили стелу Покровськ, яка була зруйнована росіянами, тобто Покровськ не здається і здаватися не буде.
принаймні так легенько, як цього хотілося б росіянам. По Курахову ми сьогодні говоримо про те, що житлова забудова, ну фактично вона сьогодні є під контролем ворога, але це не означає, що саме місто є остаточно під контролем ворога, тому що Курахівська промка – це не лише ТЕС. Я хочу нагадати, це ще кілька заводів, кілька виробництв, де дуже багато таких виробничих будівель і де тримають оборону наші хлопці. Тому сьогодні сказати про те, що Курахово все впало, це спробувати нівелювати просто безумовну мужність і звитягу і відвагу наших підрозділів, які там обороняються. Сьогодні ми можемо говорити про те, що в деяких забудовах, між деякими забудовами йдуть бої, а навіть, наскільки мені відомо, є такі локації, де з кімнати в кімнату бій відбувається. Я взагалі, чесно кажучи, ну, в мене нема такого особистого досвіду в цьому плані. Я не знаю, як це можливо витримати, але тим не менше ці бої відбуваються, і от такі локальні битви, я навіть буду говорити не бої, а битви, вони ще відбуваються і будуть відбуватися. Мабуть, нам дійсно треба приготуватися морально до того, що доведеться відступити з локації Курахова, що це питання часу. Я намагаюся обережно підбирати слова, щоб, ну, по-перше, наших нікого не образити, а по-інше не давати ворогу інформацію. Але залишається Покровськ і сподівання на те, що, не дивлячись на ті моменти, а саме підготовку флангових ударів по Покровську, намагання створити певні умови для, не буду говорити слово оточення, а для того, щоб, ну, скажімо так, ближче підійти з флангів до міста, сьогодні у ворога вони продовжуються. Тому не поспішаємо в будь-якому разі, з Покровськом в тому числі, але це буде бій важкий, і я сподіваюся, що Покровськ не повторить долю, а ми знаємо причини, повторить долю певних локацій, ну, Очеретино, зокрема, де ми швидко, на жаль, відступили. Питання лише в тому, наскільки буде чітко організовано комунікацію між суміжними підрозділами, в тому числі управлінську комунікацію. Сьогодні сухопутні війська очолює бойовий генерал Драпатий. Зрозуміло, що він там багато працює, зрозуміло, що там главком дуже багато працює і взагалі по фронту весь час знаходиться. То будемо сподіватися на те, що вдасться цю управлінську комунікацію утримати і, власне, використати бойові спроможності наших підрозділів, що там діють, максимально. Максимально. Не будемо говорити про переміщення, резерви і таке далі, але тим не менше будемо сподіватися, що Покровськ все-таки буде триматися. Ми можемо вже говорити про те, що до Нового року мали там вороги, ну, планували зайняти Курахово, Покровськ, інші наші міста не просунулися. Як буде далі? Ну, принаймні кілька місяців жорстоких боїв на цьому напрямку точно.
Ви згадували, і це важливо проговорити, інформація від видання Більд, німецьке видання, є там такий Юліан Рьопке, військовий оглядач, до нього неоднозначне ставлення, скажімо м'яко. І от про що він повідомив. Бої, і це рознесли російські пабліки, бої через декілька тижнів перекинуться на Дніпропетровську область. Збройні сили Росії продовжують наступати, тепер знаходяться всього в 7 кілометрах від Дніпропетровської області, де ще жодного разу не було наземних боїв, відмітив Юліан Рьопке.
Ну, у мене ставлення однозначно до цього аналітика. Ну, я його більше все-таки назву псевдоаналітиком, який розносить ці наративи більше для російських медіа, які знову-таки, констатація факту, на жаль, підхоплюють наші медіа, які вчора дійсно повідомили про бої на території Дніпропетровської області як доконаний факт, що от завтра дійсно все відбудеться. Ну, це приблизно як з наступом на Запоріжжя кілька місяців тому, потім Придніпровський напрямок Херсон, форсування Дніпра, там і так далі, і тому подібне. Я не виключаю, що деякі підрозділи російської армії можуть зачепити краї Дніпропетровщини. Ми говоримо про Велику Новосілку, зокрема. І скільки разів вже нагадували, що Велика Новосілка, ця локація, цей відтинок, це фактично перетин трьох регіонів. Зокрема, і Дніпропетровщини в тому числі, і Запорізька область, і південь Донецької області. І ворог там проводить свої дії. Так ми можемо говорити, що ворог таким чином зачіпає також Гуляйпільський напрямок, тому що це все, ну, як кажуть, на одній долоні Запорізької області. Тому говорити про те, що завтра ворог піде в наступ, як доконаний факт, на територію Дніпропетровщини, я не поспішав би це говорити. Чомусь ніхто не згадав, що, наприклад, у грудні нинішнього року, а зараз трошки про фортифікацію скажу, очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації пан Лисак говорив про те, що будується фортифікація на Дніпропетровщині. Я зараз не буду говорити про там якість, кількість, тому що, ну, по-перше, розкривати плани свої ворогу ми не будемо, це зрозуміло. Контролюючих органів там вистачає, і нехай вони дають оцінку. Найголовніший контролюючий орган – це Сили оборони. До речі, деякі позиції обладнують наші військові інженери без участі цивільних. І зрозуміло чому, щоб не було витоку інформації, в тому числі де і що побудовано. Тому чомусь цю інформацію ніхто не підняв, не перевірив джерела. А все дуже легко перевіряється, по-перше. Давайте згадаємо Ізюм, Балаклію, це ті заяви, які лунають от крайнім часом. Знову таки почалося. Ага, сказав очільник про те, що готуємось до кругової оборони, те, що поліпшуємо фортифікацію, все побігли. Це завтра йдуть вже на Ізюм. Завтра вже будуть бомбардувати Балаклію. Люди добрі, схаменіться. По-перше, Слово вилетіло, і люди йому вірять. Треба говорити про те, що добре, я взагалі прихильник, щоб у нас фортифікація була до самих Карпат. Ну от без перебільшення, тому що є ризики, є виклики відповідні. Для кожного регіону вони різні, але тим не менше, ми маємо бути захищені. І це робота навіть на якусь певну перспективу, бо на завтра, на жаль, війна не закінчиться, і післязавтра Росія ще не здохне, і в цьому є погані новини. Кращі новини в тому, що ми до цього готуємося. Тому не виключаю жодних ризиків, якщо ми говоримо про частину Дніпропетровщини, про те, що, можливо, там десь будуть бої, в тому числі. Але сьогодні основні зусилля ворога, вони спрямовані все-таки на Донецьку область, на Луганщину, а Луганщина взагалі. Ну, давайте подивимось, скільки часу пройшло, Луганщина остаточно не окупована. От є там цих кілька маленьких локацій, але це Луганська область України. І тримаються, і будуть триматися, я думаю, найближчим часом 100%. Так що, знову-таки, про інформаційну гігієну і про наше критичне мислення.
Що стосується, пане Сергію, Куп'янського напрямку, от повідомляється, що наступне, цитую просто: лінія фронту в 2 кілометрах від Куп'янська, більш як 900 людей відмовляються евакуватися. За словами Бєсєдіна, який це, власне, і каже, ситуація на цьому напрямку залишається критичною.
Вона є важкою. Тепер я можу говорити, що певний час тому, що наприкінці минулого року ми теж були на Куп'янському напрямку, відпрацьовували відповідно свої бойові завдання. І хочу сказати, що мої побратими з Української добровольчої армії теж виконали там певні завдання і знищували ворога. Це те, що найголовніше. Очевидні плани ворога. І знову-таки, коли ми говоримо про очевидні плани ворога, треба розуміти ресурсність цих планів, що готується, як готується. Це один з напрямків, де ворог буде діяти активніше, ніж, можливо, на інших. Знову-таки, знання інформації, воно дозволяє приймати відповідні управлінські рішення, деякі війська пересувати, чим оборонятися. Куп'янськ, Узловий – це мета ворога. Ця мета виникла не сьогодні, не вчора. Знову-таки, ті підрозділи, які там є, вони свої завдання виконують. Ризики є. Є і буде наша відповідь, я в цьому не сумніваюся. Те, що людей треба евакувати, звичайно, для того, щоб зберегти їх життя, ну, я думаю, що на місцях це видніше. Якщо так, то треба, звичайно, це робити. Хоча я розумію людей, які, особливо старшого покоління, не хочуть покидати ті свої місця, де вони прожили все своє життя.
Розумію, це, ну добре, там є особисті історії. Я думаю, в кожного українця їх дуже багато, тому, да, ми розуміємо, про що мова.
Так.
Хочу продемонструвати відео.
Мова йде про Ростовщину, пане Сергію. Знову гучно вночі. Таганрог и Миллерово атаковали беспилотники. Местные жители сообщают, что целью атаки был военный аэродром. Цитую, знову ж таки, вибачте за російську мову. Те, що ось ми бачимо кадри, як там все вибухає. Тут важливо сказати, що там Міністерство вбивств Російської Федерації дійсно підтвердило, що був масовий наліт безпілотників, але, звичайно ж, за їхньою інформацією, все удалось збити і подавити. А ось ці кадри просто демонструють там, знімають, вірніше, місцеві мешканці. До речі, треба їм подякувати. Спасибі вам за те, що ви знімаєте і викладаєте це в мережу. Дуже вам величезне спасибі. Що ви думаєте, пане Сергію, з приводу ударів по військовому аеродромі, те, що сьогодні вночі було, а вчора, наскільки мені відомо, по Усть-Лугу били, так? Санкт-Петербург, ну, область там Ленінградська у них і так далі. Також жирнюча ціль долетіли.
Ну, по-перше, хочеться, щоб летіли вже українські ракети, в тому числі і балістика. Цього дуже хочеться. Я сподіваюся, що цей рік у нас буде не лише роком проєктів відповідних. Ну, скільки їх там у нас, як мінімум 5, я знаю, різних розробок, де вже і дослідження проведені, і підтверджені вони. Мова тепер за серійним виробництвом. От хотілося б, щоб максимально швидко, наскільки це можливо, і навіть неможливо, наша оборонка з допомогою партнерів, в тому числі, я розумію, надавала силам оборони ці ракети. Ми говоримо про якість, це однозначно, це тактико-технічні характеристики, відповідно, але мусимо говорити і про кількість, тому що 10 ракет, умовно, ну, вони не вирішать далеко всі питання. І там мають не просто наші безпілотники турбувати той самий аеродром Міллерова, наприклад, а прилетіти пару смачних ракет і знищити те, що мають знищити. В будь-якому разі, звичайно, на сьогодні дрони, вони не повністю закрили, або, вірніше так, замінили артилерію на полі бою. Але сьогодні, ну, уявити собі бій, війну без використання дронів різної номенклатури просто неможливо. Ну, просто неможливо. Так само і тут. Дрони мають летіти. Їх у нас, я сподіваюся, все-таки є достатньо. Але це як снарядів, скажу вам точно, багато не буває, треба більше і більше. Нехай літають, влучають. Ми ж не говоримо про те, що ці дрони зараз накриють летовище і там знищать і злітно-посадкову смугу, там всі літаки. Але принаймні, якщо нищиться інфраструктура з допомогою цих дронів летовища, ну це зупинка цього летовища на кілька днів, як мінімум. Якщо ми говоримо про Ленінградську область, про порт Усть-Луг, знову таки, наскільки мені відомо, там попередньо є все-таки влучання і влучання в якусь розподільчу там станцію, чи газову, чи нафтову, яка там в них є, можливо. Тобто ми бачимо, що такі удари, вони все рівно, ну, по-перше, хтось їх називає, знаєте, такими провінційними, що ну, що ви там зробили таким чином? Ну, по-перше, ворог знає, що ми долітаємо. Ми знаємо, що ми можемо знайти шлях повз російське ППО. Можливо, це прокладає шлях для наших ракет. А чому ні? І, власне, все рівно ураження відбувається. Відбувається ураження цілеспрямоване обладнання, відповідних переривання відповідних виробничих процесів. Все рівно це те, що гальмує російську економіку, це те, що знищує ресурс війни. Хочеться більшого, власне, так? І паралелі спробую провести дуже коротко про наші морські дрони. Пам'ятаєте, що там Крим, де знову морські дрони поділися? І тут одна за одною кілька операцій зі знищеними вежами, де була локація, радіолокаційні станції російські, проводять військово-морські сили, потім СБУ, потім ГУР, воюють з гелікоптерами, безекіпажні наші дрони, знищують гелікоптери. Хто це міг уявити ще десь кілька місяців тому? Ніхто не міг. Звичайно, хочеться кожного дня таких новин, але тим не менше, вони будуть, звичайно, тому такі атаки потрібні. І знову таки, я вважаю, що це прокладається шлях для більш масованих наших атак, і це добре, що вони взагалі є. Добре, добре, хай летить.
В завершення є дуже класна новина. Від вас хочеться почути коментар, тому що фактично, про що стало відомо напередодні, Україна заявила про підрив в Іванівській області Російської Федерації командира батареї однієї з ракетних бригад капітана Костянтина Нагайко. Це не просто військовий злочинець, це мразота, це напівістота, яка причетна, я просто нагадаю для наших глядачів, до чого? До удару під Куп'янськом восени 23-го року, коли фактично Іскандером вбили 59 людей, які прийшли на поминки.
Гроза.
Тепер ця мразота, ну я не знаю, ще не говорили про його смерть, але кажуть, що критичний стан у нього.
Це, знаєте, завжди, я не знаю, чи в наших етерах ми говорили, думаю, що так, є суд людський, є кара небесна, і не завжди суд людський, він якось поспішає поставити крапку в справі одного чи іншого мерзотника. А от кара небесна, якщо вона називається або складається назва цієї кари небесної з трьох літер, можливо, це ГУР, можливо, це СБУ, але це два караючих мечі, які показують, що у нас довгі руки, тут без іронії, і діставати будуть усіх негідників. Це знакові моменти насправді. Вони знакові як для нас, українців, вони знакові мають бути для росіян. Ми ж не жартуємо, коли говоримо, щоб кожен російський мерзотник шарахався від української мови, а особливо, коли він почує «добрий вечір» або «добрий день», або «доброї ночі, ми з України». Він має розуміти, що все це кінець. Тому треба аплодувати таким операціям. Вони готуються дуже довго.
Інколи швидше, ніж цього навіть вимагає час і обставини, але подивіться, наскільки вони є ефективними. Кожен злочинець має знати, покарання буде. І це добре, що такі є новини. Ви знаєте, знову таки повторю свою улюблену фразу: я не радію смерті ворога, я від неї тішуся.
Ну, така
Це той випадок.
справедливість точно має бути. Спасибі величезне, пане Сергію, за цей ефір, як, власне, і за кожен.
Дякую вам, пане Юрію.
Так, тому що завжди приємно, що ви приділяєте нам час, завжди приємно, що його знаходите. З вами завжди дуже цікаво і завжди дуже професійно, за що я респектую особисто вам.
Сподіваюсь, дякую.
Бережіть себе, до зустрічі.
До зустрічі.